Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Велика Новосілка. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає рухатися військовим України в напрямку Великої Новосілки і відігнати рашистів якомога далі від селища Велика Новосілка. Відігнати рашистів якомога далі. Які є перешкоди, що заважає нашим військовим України? Це Волноваський район, Донецька область. Велика Новосілка. Тут хороший напрямок. Будуть рашисти, отримають Верховний суд. Так, дуже хороші новини. Тут буде прорив, мають перемогу. Так, скажіть нам вищі сили. Точаться бої. Тут рашисти поприганяли оцих людей, погано навчених. Загони. Щось відбувається, дивіться, в Новосілка, Велика Новосілка, прильоти, там або будуть, ем, є місця, де є лікарня, не лікарня, можливо, людей ем, поранених віднов, відновлюють, можливо, так, гуманітарна допомога. Ну, коротше, дивіться, тут дуже є велика небезпека прильоту саме туди, бо цей, це місце здали, здали, помітили. Рашисти взнали про це. Це дуже небезпечно. Це я заперечую. Одвертаю повністю всі бомби. Так, бомби, ракети, снаряди, повертаю рашистам назад. Більше не мають вони змоги завдавати шкоди людям. Там щось видаю. І дорога. Там, де є шлях, от він під небезпекою. Будуть закривати. Прошу вищі сили, такі добрі новини будуть. Все менше і менше людей, у рашистів в цьому напрямку. Вони змушені будуть відходити, тікати. Буде горіти земля під ногами.
Єдине, що є колаборанти. Це я хочу забрати. Заперечую повністю весь негатив. Повертаю рашистам. Заперечую. Знімаю повністю всю агресію. Рашисти не можуть, не мають змоги тримати окупацію. Буде так. Віджинаю від Новосілок, від Великої Новосілки, від Волновахи. Взагалі виходять всі рашисти з цього напрямку, тікають, лякаються. Буде так. Забираю всі перешкоди. Більше не працюють колаборанти, більше не можуть здавати. Заперечую. Так, є загроза, ну, треба одвернути. Все назад повертаю рашистам. Всю небезпеку повертаємо назад, заперечую, заперечую, мінують, заперечую. Не можна домовлятися, заперечую повністю весь негатив. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи дороги для того, щоб знищити всіх рашистів, що обстрілювали ну, Великі Новосілки. Перекриваю. Прошу закрити всі шляхи дороги рашистам, щоб у них не було зброї, не було ким продовжувати воювати у напрямку Великі Новосілки. Буде так. І відкриваю всі дороги і шляхи військовим України. І прошу надати захист, одвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і міни. Всю вибухову хвилю уламки, все назад рашистам на голови, хай сипеться і в них тикаються, дриває ноги і ручки, щоб вони не могли більше продовжувати війну в Україні. Уходять, тікають, лякаються, вмирають. Більше не мають жодного наміру вій... продовжувати війну, окупацію Донеччини. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Великі Новосілки і всіх військових України, що рухається в цьому напрямку. Прошу захисту. Одверніть, будь ласка, всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і всю можливу зброю хімічну, і міни, і гранати, вибухову хвилю, уламки від наших військових і кулі. І все назад пустіть в рашистів, щоб їм назад, звідки вилетіло, туди хай впаде. І нищать їх. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю шлях для військових України. Напрямку Великої Новосілки. Буде так.
Де буде все сказане здійснено. Отакі справи. Прошу вищі сили, дайте нам захист, міцний захист, закрийте небо над великими Новосілками, над нашими військовими, перекриваю. Більше не можуть рашисти обстрілювати великі Новосілки, руйнуються всі їхні плани, всі шляхи їхні руйнуються і дороги, і взагалі немає більше ніяких наказів триматися, тримати оборону, тікають, лякаються, виходять, відходять від великих Новосілок із Волновахи, тікають, відходять. Буде так, буде так, буде так. Отвертаю рашистів від великих Новосілок. Де буде все сказане здійснено, буде повністю дезорієнтована російська армія, тікає, боїться, складають зброю. Буде так. Дякую за увагу.